Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Сторінка чотирнадцять, уроки п'ять, шість. Тема нашого уроку – особові закінчення дієслів першої і другої дієвідміни. Налаштуйтесь на урок за допомогою афірмації. Повторюйте разом з диктором.
Досліджую, пишу, читаю. Все основне з уроку знаю.
Перевіримо домашнє завдання. Вдома ви розгадали кросворд дієслово, пригадавши вивчене. один. Вони різні в дієсловах першої та другої дієвідміни. один. Відповідь закінчення. два. Він, ді... Він є у дієслів минулого часу. Що є у дієслів минулого часу? Рід. три. Воно найчастіше виступає у реченні присудком. три. Це дієслово найчастіше виступає присудком. чотири. Незавершена дія від дієслова побачити. Що робити? Бачити. п'ять. Уставляти палиці в колеса. Як назвати одним словом? Заважати. шість. Є у дієслів теперішнього й майбутнього часу. шість. Особа. сім. Він указує, коли відбувається дія. Що указує, коли відбувається дія? Час. вісім. Антонім слова зустрічати. Зустрічати, навпаки, проводжати. Дев'яте. Особа, за котрою визначають дієвідміну. Це третя особа. Отже, якщо ви правильно розгадали кросворд, то ви маєте ось такі відповіді. А ми рухаємося з вами далі. Пригадаємо правило, яке вчили на попередніх уроках. І так, читаємо, вставляємо пропущене. До першої дієвідміни належать дієслова, які в третій особі множини мають закінчення уть, ють, пишуть, читають.
До першої дієвідміни належать також дієслова, що в початковій формі мають суфікси отися, боротися, борються, молоти, мелють. До другої дієвідміни належать дієслова, які в третій особі множини мають закінчення ать, ять, кричать, клеять. Вставили пропущене. І давайте подивимося, що ви записали в пропусках. Перевірте. Ось так. Записали, вставили. Так. І ми починаємо виконувати наступну вправу. Щось у мене тут все поїхало. Угу. І так, наступна вправа. Ще раз. Визнач дієвідміну і напиши її в дужках. Визначаємо дієвідміну. Будь ласка, починаємо. За зразком. Мусити ставимо в третю особу множини. Вони мусять. Отже, ать, ять, друга дієвідміна. Молоти, оти. Якщо суфікс оти, то це дієслово першої дієвідміни. Кипіти. Вони киплять. Ать, ять – це друга дієвідміна. Шити. Вони шиють. Уть, ють – перша дієвідміна. Висіти. Вони висять. Ать, ять – друга дієвідміна. Горіти. Вони горять. Ять. Яка дієвідміна? Так, друга. Копати. Вони копають. Ють. Яка дієвідміна? Перша. Кроїти. Вони кроять. Яка дієвідміна? Друга.
Мчати, вони чать, ать. Друга дієвідміна. Ховати, вони ховають, ють, перша дієвідміна. Натисніть на паузу, вставте в дужках дієвідміну. Ось так ви виконали завдання. Наступне завдання. Відновимо схему правопису особових закінчень дієслів. І так, якщо перша дієвідміна, то пиши в особових закінченнях е або є. Пишеш, пише е, читаємо, читаєте. Бо в третій особі множини маємо закінчення уть, ють. Закінчення уть, ють вказують на приналежність до першої дієвідміни. Якщо друга дієвідміна, пишемо в особових закінченнях и, ї. Ходиш, ходить, клеїмо, клеїте. Бо в третій особі множини ходять, клеять, ять. Якщо ать, ять, це до другої дієвідміни. І так, відновили схему і рухаємося далі. Зміни дієслова за особами. Познач закінчення. Заповнимо таблицю. Отже, я що роблю? Крою, шию. Ми що робимо? Кроїмо, шиємо. Ти кроїш, ти що робиш? Шиєш. Ви кроїте, шиєте. Він кроїть, вони кроять, він шиє, вони шиють. Записали.
Так само я борюся. Я борюся, ми боремося, ти борешся, ви боретеся, вона бореться, вони борються. Ставили необхідні закінчення. Записали. Ще раз перевірили. Подивіться, завжди дивимося на третю особу множини. Кроять. Закінчення ять. Це дієслово другої особи, другої дієвідміни. Якщо це дієслово другої дієвідміни, то в особових закінченнях буде и або ї. Ось і маємо кро, ї, ш, кро, їмо, кро, їте, кроїть. Маємо ї. Шиють. Закінчення ють. Вказує на першу дієвідміну. Перша дієвідміна в особових закінченнях маємо е або є. Ши, є, бачимо скрізь є. Вони борються, ють. Перша дієвідміна. То скрізь ми бачимо е. Борешся, бореться, боремося, е. Ось так. Виконали завдання. Переходимо до наступної сторінки. Вправа сім. Прочитай вірш Володимира Фетисова. Підкресли дієслова двома лініями. І так, прочитайте і знайдіть усі дієслова. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Давайте перевіримо, де ж тут дієслова. Коли риби виростають, добре плавають в воді, птахи високо літають, звірі бродять по землі, а людина виростає, їздить, плаває, літає, откриває, пізнає геть усе, що в світі є.
Отже, виростають, що роблять, плавають, що роблять, літають, бродять, виростає, їздить, плаває, літає, откриває, пізнає. Ці дієслова ми підкреслили. Далі. Визнач особу, число й дієвідміну виділених дієслів. Бродять вони. Третя особа множини. Ять друга дієвідміна. Їздить. Він їздить. Третя особа однини. Визначаємо дієвідміну. Поставили в третю особу множини. Вони їздять. Ять вказує на другу дієвідміну. Записали. Перевірте, як ви виконали це завдання. Наступне завдання. Склади речення з переліком дій, умінь, якими ти володієш. Якими діями, уміннями ви володієте? Наприклад, кожен про себе сказати може, що я роблю: плаваю, пишу, читаю, їжджу тощо. Виберіть деякі дієслова з переліком дій, умінь, якими ви володієте, і запишіть своє речення. Наприклад, я добре плаваю. Я люблю читати. Хотілося б почути гарні речення, то проявіть фантазію. І наступне завдання. Прочитай, дописуючи приклади дієслів. Пригадаємо правило і допишемо приклади дієслів. І так, у дієсловах на ця завжди пишемо знак м'якшення і вимовляємо ця як ця. Дивляться. У дієсловах на шся знак м'якшення не пишемо і вимовляємо шся як ся. Вернешся.
Натисніть на паузу, допишіть пропущене, повторіть це правило. Виконаємо наступну вправу. Прочитай, заповнюючи пропуски й розкриваючи дужки. Поясни правопис та зміст прислів'їв. Запиши в робочий зошит. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно. І так, давайте перевіримо, що у вас вийшло. Добро повік не забудеться. Не забудеться пишемо окремо. Буква Е. Не поми... Не помиляється той, хто нічого не робить. Не з дієсловами окремо, не помилка И. Не помиляється той, хто нічого не робить. Друга дієвідміна, вставляємо И. Ніщо не цінується, не цінується окремо. Є вставили. Так дорого й не обходиться. Так дешево, як увічливість. А зараз розгорніть свої робочі зошити, запишіть число шосте квітня, класна робота і виконайте цю вправу в робочому зошиті. І так, пишемо шосте квітня, класна робота.
Вправа вісім. Натисніть на паузу і запишіть цю вправу в зошит. Виконаємо фонетичний розбір слова полють. Отже, ділимо слово на склади. Полють. І ставимо наголос. Записуємо в квадратних дужках звуки П, О, Л, вказали м'якість і дві крапки подовжені. У, Ю після приголосного позначає м'якість попереднього приголосного і звук У. Т. М'якість кісною рисочкою. Даємо характеристику кожному звуку. П. Приголосний, твердий, глухий. О. Голосний, ненаголошений. Л. Приголосний, м'який, подовжений і дзвінкий. У. Голосний, наголошений.
Т. Приголосний, м'який, глухий. Полють. Два склади. Букви скільки порахували? Сім букв. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім букв і звуків п'ять звуків. Звуки в квадратних дужках. Ось так. Записали. Вправа дванадцята. Прочитай текст, заповнюючи, де потрібно пропуски. Закресли непотрібну літеру в дужках, написання окремо познач вертикальною лінією. Читаємо текст і виправляємо недоліки. На ще вогких схилах закреслили з К П Т, кафе птах, К П Т В Х. С. Зацвіли наші перші весняні квіти, мати й мачуха. Зверніть увагу, як пишеться слово мати й мачуха. У неї квітки яскраво жовті, ніби краплини вранішнього. Так, молодці, знак м'якшення. Сонця під торішнього. Так, знак м'якшення. Листя, нічого. Соромливо виставив свою фіолетову квітку волохатий сон. Щоб не боятися, не боятися окремо нічного холоду, він надів разом на себе, так, окремо пухнасту шубу. Запишіть весь текст в зошит. Натисніть на паузу і виконайте завдання.
Виконайте самостійно праву вправу влучність. Напишіть літери і допишіть назву рослини. Якщо ви правильно виконаєте завдання, то ви напишете рослину мати й мачуха. Отже, сьогодні на уроці ми з вами повторили правило, як визначити особові закінчення дієслів першої і другої дієвідміни. Чи пам'ятаєте ви, як це зробити? Молодці! Не забудьте виконати домашнє завдання в зошиті для домашніх завдань на сторінці сьомій. На цьому я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!